Так, привіт, друзі! Зраночку я ось потрудилася, пришила центральну оцю мережку, як бачите. Ну, ще не пообрізала, ще тут багато недоробок, як кажуть. Ну, думаю, покажу. І, значить, оця мережечка і ось до оцих лампасиків, шортики. Оце в мене вийде такий комплектик. Пам'ятаєте, я в одному із відео показувала, що буду розставляти шортики джинсові. Ну, показувала там просто тканинку. А оце ж прийшла у мене така ідея, що я вставлю оцю красу до оцієї краси буде. І буде дуже гарний у мене комплектик. Значить, оця у мене кофтиночка по спиночці отака ось. Тут взагалі гарнюня-гарнюня вона така. Значить, як ви бачите, можливо, хто чому ви не зв'язали всю таку, да? Ну, тому що в мене, по-перше, пряжі не хватало, а по-друге, ну, інколи треба щось робити таке неординарне. І оце я вирішила зробити отаку красу. Тут поєднала дві пряжі, да? Синю і білу. Тут я такими робила витягнутими петлями. Бачите, отакі довгі витягнуті. Робила два накиди в одному ряду, тоді збрасувала в іншому і пров'язувала. Ну і тут оця мережка. Все воно так гарненько вийде. Дивіться, тут, звісно, бачите, я так підвернула. Це ж ще тут все недороблене. Це все доробиться, буде гарненько. Ну, друга половинка — це остатки тої нитки, що по спинці. Тут майже такий ідентичний візеруночок получився. Ну, я думаю, що буде класно, да? От в комплекті, да? Оця кофтиночка і джинсові шортики. Ну, по крайній мірі, я приміряла, мені подобається дуже. Якщо я вже зроблю це все, да, то я тоді фоточки зроблю, і ви побачите, як воно виглядає на мені. Ну, поки що мені подобається. Так, тепер, значить, я піду на прогулянку і беру вас з собою. Будуть такі невеличкі нарізочки. Там, де я ходю, що я роблю, що я купую. Ходімо зі мною. О, наш будинок. Вийшла прогулятися. Ранок, восьма година. І беру вас з собою на прогулянку. Це така щариця декоративна. У мене теж колись така росла.
Люблю такими провулочками ходити зранку, коли ще не так жарко. І люблю роздивлятися квіти. Дивіться, яка краса. Це я в тому році тут робила фотосесію своїм кофтинкам. Ну, в цьому році в мене щось не йде в'язання, в мене більше переключилось на шиття. Вон тут будинок, бачите, великий, там теж могли б ми жити. Діти їздили, дивились квартиру двохкімнатну, там тільки будинок здався. Ще там в під'їздах ремонт йшов, ну, така пиляка, все було. І, ну, я напомню, що я проживаю зараз з дітьми і вирішили все-таки не брати там в оренду квартиру, тому що е, побоялись, що буде дуже шумно, бо, самі розумієте, новий будинок і там, ну, йдуть ремонти. А коли йдуть ремонти, самі знаєте, як воно шумно і противно ходити по цій пилюці, цементу. Так, далі йдемо. Ось тут теж двір е, з водоймою. І дивіться, яка краса. Гляньте. Ой, просто краса. У мене теж невеличка водойма була вдома. Я теж там квіточки саджала, але тоді водойму прибрала, зробила велику клумбу, тому що там заводилися комарі, відкладали лічинки, і тоді дуже багато комарів. Піду дивлюсь, як гарно, да, балкончик так, красивий будиночок. Небо яке гарне, такі хмаринки. Так, а що це в нас тут? Яблучка, у, яка краса, да? Але вони всі-всі в парші. Так, це я доходжу до кільця. Тут іде дорога на центр, іде об'їзна. Значить, дивіться, оце кільце, це колись тут був початок або кінець кінця. А тепер уже туди далі розрослося місто, велике стало. О, це я тут переходжу дорогу та потихеньку відключаюся, бо боюсь все-таки. Треба бути уважним. Хоч переходчики є, але ну, знаєте, як береженого Бог береже.
Ну тут дуже шумно, бо об'їзна пішла, фури йдуть. Вон той будинок, що я вам казала, де ми могли би жити. А туди дорога оце на центр. Оце вулиця Північна. Тут що літом, що взимку прохолодно. Взимку дуже тут холодно. І, ну і літом прохладно. Оце я тут і ходю гуляти. Так, оце подалі, он, це гуртожиток. Оце коли я йду тут і зразу вспоминаю, як ми жили в Черкасах в гуртожитку. Ну це жесть, звісно, жити в гуртожитках. Ще на старість років. Це коли молодий, навчаєшся, це якось зглажується не так. Воно ціпляє за душу, за нерви. А коли вже на старість, да, після п'ятдесяти, як у мене це сталося, це дуже жорстко. Як вспомню ці общі туалети, душові, коридори, таракани, господи. Ну це тут гуртожиток, я так розумію, більш, мабуть, як сімейний. Ну не знаю, не була в ньому. Але коли я проходжу гуртожитком, завжди мене так щипає за душу, так противно стає. Це жесть. Так, відключуся далі, підключуся. Да, це все таки сімейники, по дві кімнати. Бачите, от я судю по тому, що тут ось оброблено, да, утеплено, що дві, два вікна. Ну, якщо ще так, знаєте, є власний туалет та власна душева, то це ще можна так жити. Ой, дивіться, персики, гляньте, яка краса. У нас теж колись були персики, а тоді пропало дерево, воно довго не росте дерево. І ось ще хочу показати гуртожиток. Оце, бачите, відпадає плитка, кирпич, да, цегла. Оце тут бокові душові, і оце воно, видно, там потікає. І оце така виходить гадость, жесть. О, людей багато там машин. Це у нас тут залізниця. І це на пів на дев'яту приходить поїзд Київ-Кам'янець-Подільський. І дуже багато. А, він не так. Київ, е, Львів, Кам'янець-Подільський. Ну, тоді львівські е, вагони підчіпляють десь там на станції і сюди до Кам'янця приходять ці вагони разом. <laughs> Перший раз, коли я побачила це, я була в шокі. Я їхала до чоловіка, підходів вечором, ну вечором відправляються, та зранку приходив, значить, підходів, і кінцеві вагони написано Львів. Я ошарашила, думаю, ні, не Київ, а то Львів, коли вони разом вирушають, а тоді від'єднуються і так же прибувають разом. Так, зайшла до А Т Б.
Персик, яблуко, так, кабачки. Мальви. Зараз я вам розповім про мальви історію. Зайшла на дитячий майданчик, тут тихіше, бо ну, везде дуже голосно. Ну і розповім вам вже про мальви. Значить, як я вам вже казала, мої батьки дуже багато збирали лікувальних трав. І от одного разу ми поїхали до балки, це мені було, ну, чуть більше за тридцятник. І, значить, балка така глуха, водойма гарна, і там е, понад е, цією водоймою така круча була, і там росли жовті мальви. Ви знаєте, я якось раніше й не бачила жовтих. Ну, рожеві в моєму дитинстві, пам'ятаю, були, да? Червоні, жовтих щось я й не бачила. Ну, це мене так впечатлило, що я, значить, полізла на ту кручу, нарвала оцих е, кругленьких та, насінинок і на, і на другий рік посадила. Ні, мабуть, осінню посадила, бо воно ж е, така рослина, це вона ж е, на другий рік тільки починає квітнути. І отак я була розвела собі жовті мальви. Вони мені так подобалися. А ще це інформація просто для тих, хто не знає. Коріння мальви, воно дуже гарно діє на дих, дихальну систему. Якщо кашель, да, бронхіти, можна приймати коріння мальви. Воно споріднене з корінням алтея. Вони, я не пам'ятаю вже точно, але вони, мабуть, з одного сімейства. Та не мабуть, а так воно є. Просто оце вже чотири роки, майже чотири роки я якби випала з цієї системи трав'яної. Я раніше дуже багато знала за Трави, коріння, да, зараз підзабуваю ще якраз перед самим початком повномасштабної війни я переболіла ковідом в дуже важкій формі, лежала в лікарні. І, знаєте, воно пам'ять е, трішки шкутильгає в мене. Зразу дуже-дуже забувала слова, забувала навіть скільки в мене дітей. Тоді поступово це е, ну, верталося. І, можливо, ви замітили, що я інколи так, ну, забалакуюсь, якби кажу трішечки не впопад, то це в мене таке, що мені дуже важко з'єднати слова, тим паче, що я перейшла на українську мову. І виходить, що це все з'єднується, і мені важко е, висловлювати свою думку. Ну, значить, про мальви я вам розповіла. Значить, зайшла до А Т Б, я вже вам показувала, купила кабачки, морозиво і <clears throat> ось такий хліб. Я останній час їм тільки отакий хліб. Ні, ну буває білий, але оцей щось мені якось до смаку, якось він мені класно, це з насінинками, воно там на зубах так приємно колиться. Вон, бачите, голуб там. <laughs> Вони оце, як сідає, то і підлітають. Ну, бачите, діток ще нема мало. Ну, я ж сказала, що це ще ранок, ще навіть нема дев'ятої. Так, давайте підемо далі. Це сьогодні такі нарізочки прогулянки моєї.